Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія детективів Альфред Гічкок презентує Дональд Хонінг. Час на пенсію. Я, Джек і Бак добряче набили руку на кіднепінгу. Для тих, хто не розуміє, пояснюю: на викраденнях людей. Рідкісні спроби горе-конкурентів захопити нашу нішу незмінно закінчувалися невдачами. Напевне, саме цим і пояснюється наша розслабленість, яка прийшла із часом. Це самозаспокоєння тривало до моєї знакової зустрічі із Барні Блу, моїм старим знайомим зі злочинного світу, якого я дуже поважав за зухвалість, рішучість та вміння прораховувати комбінації на декілька ходів наперед. «Знаєш, Буш, – сказав мені Барні, – я давно захоплююся твоєю організацією і справами, які ти провертаєш зі своїми хлопаками. Багато років вам не було рівних у кіднепінгу. Ваші викрадення увійшли до підручників, за якими в академіях навчають курсантів поліцейських. Я чудово ознайомився з твоїм почерком, досконально вивчив ваш метод і дійшов висновку, що можу просто зараз сам зайнятися цією ж справою. Я зібрав власну команду і готовий розпочинати роботу. Тому вважай, що я кидаю тобі виклик. Ну що ж, Америка – країна вільного підприємництва, Барні, знизав я плечима. Якщо ти вирішив, отже ласкаво просимо. Тільки от щодо виклику, по-моєму, ти сильно перебільшуєш. Він розсміявся, але я вловив у його сміху напругу. Бачу, тобі не дуже буде подобатися, якщо на твоєму лужку пастиметься іще одна корова, Буше. Хе-хе, нічого, я таки готовий ризикнути. Ходять чутки, що ти зі своїми хлопцями надто загордився і уявив із себе бог зна що. У тебе у склянці скисло вино, старий, а ти цього навіть не помітив. Там вже оцет. Жарт, по-моєму, так собі, але суто із вічливості я посміхнувся. На тому ми із Барні і розійшлися.
Коли я повернувся додому, почав міркувати, і думки мої були вже не такими веселими. Що більше я думав, то більше схилявся до того, що Блу дещо правий щодо самозаспокоєння. Ми дійсно багато років були неперевершеними асами у цьому бізнесі, але із появою на сцені нових дійових осіб, Барні та його людей, становище могло різко змінитися. Адже з Барні не можна розслаблятися. Він цілком здатен здійснити якесь грандіозне викрадення і відсунути нас на другий план. Знівелювати цю загрозу, вирішив я після тривалих роздумів, можна одним єдиним способом – надати нашій кар'єрі, яка дійсно дещо закисла, новий потужний поштовх. Я зібрав своїх хлопців і розповів їм про зустрічі з Барні Блу та про виклик, який він нам кинув. Для того, аби вказати належне місце для цього смаркача, сказав я Баку і Джеку, ми повинні провести операцію, яка затьмарить усе, на що здатні Барні з його орлами. Ми повинні показати їм такий урок, який вони запам'ятають на все життя. Це викрадення, звичайно, має затьмарити також усе, що й ми робили досі. Це повинне бути найбільше, найграндіозніше викрадення в історії людства. Я хочу прокрутити операцію такого масштабу, аби усі наші конкуренти та заздрісники померли від сорому і заздрощів, а ми аби увійшли у підручники не тільки сучасної історії, але й майбутніх століть. Я знав, що моїм друзям не позичати честолюбства та професійної гордості. Джек кивнув із радісною посмішкою, а Бак, як завжди, промовчав, та по його очах я помітив, він теж зацікавлений. Ну, і кого ми маємо викрасти, Бушу? Запитав Джек. Ти сам легко здогадаєшся. Хто найбагатша людина на світі, га? Невже його? Джек аж роззявив рота від подиву. Саме його. Але ж до нього неможливо підійти на відстань гарматного пострілу. Він знає, що є ласою здобиччю для злочинців і тому вживає всіх запобіжних заходів. Його машина за міцністю не поступається танку, а охоронці за силою і жорстокістю можуть дати фору неандертальцям. Не сперечаймося. Це його сильні місця. Із незворушним виглядом погодився я. Втім, він має і слабкості. Про кого ви тут розмовляєте? Поцікавився Бак, який вважав за краще не говорити, а працювати кулаками.
Про мільярдера Джо Гріггана, пояснив я. Нафтового короля, додав Джек. По-моєму, цілком нормальний об'єкт для викрадення, підтримав мене несподівано старий Бак. Ми можемо вимагати із нього хоч 5 мільйонів, сказав я, і обов'язково їх отримаємо. Для нього це не гроші. Дрібниця, це буквально дохід за тиждень. Від втрати 5 мільйонів він не збідніє ані трохи. Купить декілька конгресменів, примусить їх ухвалити закон, який дозволить зменшувати базу оподаткування на суму викупу, і одразу ж про все забуде. В теорії звучить гарно. Тільки от як це зробити? Важко зітхнув Джек. Ха-ха. А я вже розробив план, хитро посміхнувся я. Загроза конкуренції з боку Барні Блу змусила мене вигадати найзухваліше викрадення у нашій кар'єрі. За 2 тижні, панове, на Лонг-Айленді відбудеться грандіозний благодійний вечір. І нам дуже пощастило, що це буде бал-маскарад. Тому готуйтеся. Скоро їдемо на свято перебранцями. Підпільний друкар, спритник Гаррі, зробив нам фальшиві запрошення, і вигляд вони мали навіть кращі, аніж справжні. У всіх газетах писали, що бал на Лонг-Айленді стане головною подією року. <laughs> Вони навіть самі не здогадувалися, наскільки мають рацію. Бал повинен був відбутися у одному зі старовинних маєтків, такому великому, що у вітальні можна було б грати у поло, якщо на вулиці дощ. Я особисто обирав костюми для себе та для хлопців. Бак повинен був стати печерною людиною. Його вбрання було найпростішим, тому що складалося із пов'язки на стегнах, кийка і невдоволеної пики. Вона в нього була з собою завжди. Джек повинен був вирядитися у сорочку з рюшами, камзол та панталони. До речі, він і зовні дещо нагадував лорда Байрона. Ну, а для себе я залишив скромну роль Мілларда Тилмора, 13-го президента Сполучених Штатів Америки. Ми прибули рівно о 9:30 вечора. Величезний маєток виблискував від вогнів та коштовностей дам. На бал з'їхався весь цвіт вищого суспільства.
Того задушливого вечора на Лонг-Айленді зібралися принци та принцеси держав, про існування яких пам'ятали тільки філателісти та картографи, які багато років тому вийшли на пенсію. Компанію їм складали промислові магнати, знамениті спортсмени, представники шоу-бізнесу, плейбої і просто сліпучі красуні, головним статком яких були їх тіла та приємні писочки. Усі з'явилися у маскарадних костюмах. За присутніми можна було вивчати історію людства. Я особисто обмінявся рукостисканнями та перекинувся декількома словами із Олівером Кромвелом, Тимуром Талейраном, трьома Макіавеллі, Юлієм Цезарем, Марією Антуанеттою, Маркізою де Помпадур та іще з десятком не менш відомих історичних особистостей. Наша мета – Гріген, низенький чоловічок із округлим животом та малесенькими очима, був вдягнений у Мойсея. Я спеціально зіштовхнувся із ним біля столу, на якому стояла величезна чаша із пуншем. «О-хо-хо, перепрошую, Мойсею», – розсміявся я. «Ви мене впізнали?» – засмутився Гріген. «Ну це ж елементарно. А ви самі хто будете?» «Президент Міллар Філмор», – із гідністю презентував себе я. Ми з ним розговорилися. Я обстріляв старого добірними анекдотами, перед якими не встоїть навіть небіжчик, і поступово та непомітно і дуже спритно вивів його на балкон. Там, у темному кутку, нас очікувала печерна людина із довбнею. Представник організованої цивілізації, пожартував Гріген. Нашому неандертальцю було не до жартів і тим більше не до правил гарного тону. Після легкого удару довбнею по голові нафтовий король розтягнувся на підлозі. Я витягнув зі своєї президентської валізи величезну ведмежу шкуру, яка закривалася на замок блискавку. Ми запхали свою здобич всередину і застебнули її. Я допоміг Баду закинути Грігена на спину, і ми рушили крізь натовп до виходу. Я рухався попереду і пояснював усім, що ми ніби алегорія процвітання Америки, груба фізична сила, багатство та влада. Лорд Байрон очікував нас на парковці. Бак закинув найціннішого на землі ведмедя на заднє сидіння і сяк так прилаштувався поруч. Я сів попереду, і ми вирушили. Фараони, які стояли біля воріт, не тільки не спинили нас, але ще й гідно оцінили наші костюми, хвацько віддаючи мені честь.
Десь за півгодини Джек зупинився у відлюдному місці біля будиночка, який я винайняв тиждень тому. Це скромне житло повинне було на декілька наступних днів стати притулком для найбагатшої людини планети. Щойно отямився, Грігген голосно зажадав, аби його випустили. Ми негайно розстебнули ведмежу шкуру. Мільярдер здивовано подивився на неї, а потім перевів погляд на нас та наші костюми. Я зрозумів, що Бак дещо переборщив із довбнею. Гріген явно не пам'ятав, як минули декілька останніх годин. Куди це я потрапив? У машину часу чи в дурку? Підтвердив мою здогадку нафтовий король. О, все значно простіше, містере Гріген, заспокоїв я його. Ми побували на балі маскараді. Вважайте, що ви тепер наш гість. Тільки врахуйте, ми привезли вас сюди не тому, що нам потрібен четвертий гравець для бриджу. Ні, <laughs> попереджаю. Ми люди відчайдушні і не спинимося ні перед чим для досягнення нашої мети. Тому сідайте, будь ласка, влаштовуйтеся якнайзручніше і не турбуйтеся. За день-два ви будете вдома. Тривалість вашого перебування тут залежатиме від вас самого. Від мене? Спершу йому, вочевидь, було невтямки, але поступово він почав розуміти. Ви мене що, викрали? Абсолютно правильна думка, кивнув я, продовжуючи грати роль президента. Ми відпустимо вас, містере Грігген, за 5 мільйонів доларів. Ось побачите, ви ще будете нам дякувати. Місце в історії тепер вам назавжди заброньовано. Ви стали головним героєм найбільшого викрадення в історії людства. Завдяки нам за один вечір ви виросли із просто маленького згадування у підручниках історії до героя цілого розділу. Вам це так не пройде, містере Філмор, підказав я йому. Чорт би вас забрав, Філмор! Ви не можете мене викрасти. Це неподобство. На якого дідька мені ваша слава? Вона мені не потрібна. Спочатку Гріган, як і належить великій людині, почав вимагати телефон, погрожував посадити нас за ґрати або до кінця наших днів мордувати і обзивався негарними словами. Він заспокоївся тільки після того, як ми Сказали, що запхаємо його назад до ведмежої шкури. Мільярдер ліг на кушетку і на подив доволі скоро заснув. Бак залишився його оберігати, а ми із Джеком вирушили на кухню відзначити наш успіх. Хе-хе, нехай тепер Барні спробує перевершити це викрадення, сказав я. Щойно вони дізнаються, хто викрав Грігена, то негайно змотають вудки і закриють свою крамничку. Серйозними справами повинні займатися професіонали, а не аматори, якими б талановитими вони не були. Так, ти геній, Буш, похвалив мене Джек. Я не схильний до лестощів, але повинен зізнатися, зачервонівся від задоволення. Слухай, ти справді думаєш, що вони заплатять нам за нього 5 лимонів? Впевнений. Точнісінько так само, як впевнений, що 5 мільйонів баксів ми б ніколи не отримали за королеву Великої Британії або за онука якогось мультимільйонера. Із Гріггеном все інакше. Він здатен легко заробити у сотню разів більше. Тому людина, з якою ми будемо тримати зв'язок, без зайвих розмов віддасть нам гроші, аби отримати їх назад від нього. І я впевнений, що Гріген мститися нам не буде, адже він бізнесмен, він просто сяде за стіл, закотить рукави і почне відробляти втрачені гроші. От і все. Вранці ми розбудили Грігена, пригостили безкоштовним сніданком і яскраво змалювали йому стан речей. І з ким нам вести перемовини про викуп? Запитав я. Я не скажу вам жодного слова, рішуче і зверхньо заявив мільярдер. Містере Гріген, окинув я його спопиляючим поглядом. Дозвольте повідомити вам, що ми влаштували у підвалі маленьку таку камеру тортур. Нічого особливого, лещата, батоги, припікання вогнем та інші знаряддя праці середньовічних інквізиторів. А якщо на вас і це не подіє, ми поставимо найзабійнішу рекламу і будемо крутити її перед вами, поки не зламається програвач. Цього не витримає навіть найстійкіша людина планети. Якщо ви відмовитеся нам допомагати, вам доведеться познайомитися із такими темними сторонами людської натури, про існування яких ви навіть не здогадуєтеся. Отож, відповідайте на питання, із ким нам вести перемовини про ваш викуп?
Нафтовий король лякливо скосився на мене, тоді важко зітхнув. Він зрозумів, у цьому протистоянні він не зможе перемогти. І з моєю дружиною, місіс Гільдегард Гріген. Він неохоче продиктував нам номер телефону. Вона єдина, хто без проблем зможе зібрати 5 мільйонів. У неї є дублікати ключів від усіх моїх сейфів. Вона істеричка? Запитав я, уточнюючи. Холодна, як лід, відповів він. Вона буде виконувати мої вказівки? Поза всілякими сумнівами, якщо переконається, що від цього буде залежати моє життя. Того ж дня по обіді я вирушив у місто, зачинився у телефонній кабінці і вкинув у щілину апарату тонку 10-центову монетку, яка повинна була принести нам 5 мільйонів доларів. Тоді набрав номер і з задоволеною посмішкою почав очікувати на відповідь. Чекати довелося довго. Спершу я рахував гудки, потім збився з ліку і врешті-решт повісив слухавку. Ну що ж, дивно. Що за номер ви мені дали, містере Гріген? Загрозливо поцікавився я, коли повернувся на нашу базу. Це особистий номер місіс Гріген. Он як? Він настільки особистий, що там ніхто не відповідає. Нічого дивного, безтурботно знизав плечима мільярдер. Місіс Гріген доволі енергійна жінка. У неї весь час є якісь справи. Невже її анітрохи не тривожить те, що ви не повернулися додому із балу? Ні, похитав головою Гріген. Мої ділові інтереси поширюються на багато країн. Мені доводиться працювати день і ніч, аби бути у курсі всіх справ, містере Філмор. І доволі часто буває таке, що я не ночую вдома тижнями. Увечері я знову вирушив у місто. Результат, втім, був аналогічний тому, що я отримав вдень. На зворотньому шляху я почав хвилюватися. Я чудово розумів, що із людиною такого масштабу найголовніше – це час. І з кожною хвилиною перебування його в нас зростає ймовірність того, що поліція почне пошуки. Враховуючи те, про кого йшлося, можна не сумніватися, для нас це могло закінчитися погано. Вони, копи, не залишать у Нью-Джерсі жодного каменя, під який не зазирнуть.
Хіба ваша дружина не їздить із вами на ділові бали? Запитав я у в'язня. Їй не подобаються такі заходи. Знаєте, я й сам хочу, аби ви якнайшвидше із нею зв'язалися і все владнали. Мені тут у вас до біса набридло. Ніч минула без пригод. Ну що ж, це вирішальний день, сказав я Джеку вранці. Або ми сьогодні переговоримо зі старою, або доведеться відпустити цього Грігана на всі чотири сторони. Якщо до вечора він не з'явиться, на біржі почнеться велика паніка. Не здивуюся, якщо водночас впадуть і велика китайська стіна, і всі акції на Уолл-стріт. А якщо з'ясується, що до цього причетні ми, нас будуть шукати солдати, морська піхота, Національна гвардія, флот, військово-повітряні сили, берегова охорона, канадський кінний патруль і ще бог зна хто. Після цієї палкої промови я знову рушив до міста. Десятицентовик вартістю у 5 мільйонів знову лежав у моїй кишені. Я іще вчора вирішив, що саме скажу місіс Гріген. Попрошу її не панікувати, попереджу, аби вона не розповідала про викрадення жодній живій душі, і скажу, що коли вона хоче побачити чоловіка, то нехай вирушає до себе у підземелля і наповнює скриньку золотом. Та, на жаль, я нічого цього їй не сказав. З однієї простої причини. У слухавці, як і раніше, лунали тільки довгі гудки. Ну що ж, містере Гріген, сказав я нафтовому королю, коли повернувся до хатини. Ви вільні. Можете повертатися до своїх свердловин. Ви отримали 5 мільйонів? Рухайтеся додому, містере Гріген, похмуро повторив я, не даючи відповідь на його питання. Очі б мої його не бачили. Ми стояли на ганку і сумно дивилися, як Гріген іде стежиною до дороги. Це йшли наші 5 мільйонів доларів без жодних податків. Саме так сказав я хлопцям. Ми втратили їх, тому що ця чортова стара не повернулася чи то з перукарні, чи то із чаю із місіс Вандербільт, або іще дідько зна звідки. В житті моєму не було іще сумнішого дня, ніж цей, скорботно зітхнув, почувши цю промову Джек. Бак не зрадив собі. Він мовчав, тільки незадоволено пирхнув.
Гріген не покривив душею, коли сказав, що йому не потрібна слава. У поліцію він, як я й припускав, не пішов. Історія із викраденням так і лишилася таємницею. Я ж зі свого боку, звісно, теж не збирався розповідати про цей свій прокол усім зустрічним. Якщо Барні Блу та його хлопці дізнаються, що я втратив 5 мільйонів баксів, це буде катастрофа. Це фіаско настільки заплямує мою бездоганну досі репутацію, що її не вдасться відмити навіть найсильнішими мийними засобами. За декілька тижнів я зустрів Барні у барі, де нерідко збирались люди нашої професії. «Привіт. Як справи?» – знічев'я поцікавився я. Та замість веселої посмішки чи дотепної відповіді отримав тільки похмуре зізнання. Ми вирішили більше не займатися кіднепінгом Буша, повідомив він. Тепер я на власному досвіді знаю, які можуть бути несподіванки. Тому знімаю перед тобою капелюха і визнаю тебе найкращим у цій справі. Дякую, Барні, здивовано звівши брови, відповів я. Щиро дякую на такому доброму слові, але що змусило тебе передумати? Ми спробували провернути одну велику справу, але у нас нічого не вийшло. Напевне, недостатньо уважно вивчали твою творчу спадщину. Хочеш дізнатися, кого саме ми викрадали, Буш? Ну, звичайно, хочу. Дружину найбагатшої людини на землі. Викрадення місіс Гріген пройшло як по маслу. Труднощі почалися пізніше. Як ми не намагалися, нам так і не вдалося розшукати її старого, аби отримати від нього викуп. Коли це було? Спокійно запитав я, намагаючись не видати власного хвилювання. Десь тижні 3 тому, так? Точно, кивнув він. Рівно 3 тижні тому. Чекай, а ти як дізнався? У цьому бізнесі, Барні, таємниць немає. Зітхнув я, а сам подумав, що, можливо, він таки має рацію, і мені дійсно уже час рушати на пенсію. Серія Альфред Гічкок презентує Дональд Хонінг. Час на пенсію. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для кращого просування твору напишіть, будь ласка, декілька коментарів із враженнями. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!